Друзі, привіт! Привіт із Берліна. Сьогодні у нас двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами Любомир Богоявленський. У мене невеличка прогулянка по Берліну. Тут дуже красиво, дуже гарно. І енергетика сама Берліну, вона впливає цілюще на людей, які тут проживають. Дуже багато щасливих людей помічаю. Таких веселих, радісних, при тому у будь-якому віці. Люди небайдужі один до одного, всі такі привітні у своїй більшості, позитивні. Тут так, скажем, затишно, затишно в Берліні, так спокійно, знаєте, ну, так позитивно, таке божественне, блаженне місце, де люблять людей, де за людей піклуються, де люди можуть е, поїсти і безкоштовно дуже смачно, в кого якісь є ем, проблеми. Скажімо так, я ось був на обіді, тут обід за одне євро. Смачний такий, і люди приходять, і українців бачив тут саме на обіді. Безкоштовна вечеря є. Ну, тут дуже гарно. Берлін такий величезний, величезний, це лише фрагментик Берліна. Все для людей. Все тут для людей, щоб люди були щасливі. І кожна людина, її життя – це найвища цінність. Але все рівно, звичайно, я хвилююся за рідну Україну. Я хвилююсь за маму, за українців, мої дорогі, за всіх вас. Я молюсь до Бога, до вищих сил за рідну Україну, за те, щоб вища сила обов'язково а, хранила Україну і допомагала всьому українському народу. Е, слідкую за новинами, але, ви знаєте, от у мене прийшло в такому розладі в Україні останні два роки, ну, у мене просто жахливо болі-, боліла голова, і я е, приїхав сюди, дуже важкий був переїзд, я в автобусі пив знеболювальні, я приїхав сюди, я пив декілька днів, три, напевно, знеболювальні препарати. А потім ця енергетика цього Берліну, вона настільки цілюща, що я себе почав краще почувати. Відступає оця психосоматика жахлива, так, і М, коли от я згадую своє перебування вдома в Україні, ам, із-за цих новин, із-за цієї негативної енергетики, з-за російської агресії постійно виникає автоматично такий депресивний стан, стан підвищеної тривожності взагалі в мене при шостому розладі, відчуття переслідування, відчуття безнадії, яке виникало в Україні, так? Відчуття того, що немає світлого майбутнього, відчуття того, що ну, твоє життя нічого не варте. Е, там, ну, от мене особисто було настільки не, погано. А тут, в Берліні, от, е, відчуття, дорогі друзі, світлого майбутнього, е, відчуття е, безпеки, відчуття того, що м, у будь-якому віці ти можеш бути щасливим. Відчуття того, що а, все буде добре. І люди тут, що саме цікаве, вони а, молодіють. Тут багато людей, я от, ну, навіть люди безхатьки, так? Тут там можна, хто безхатько, можна митися, записуватися у, не в, не в одній точці. Е, дають одежу, дають е, ну, все, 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 все. Да? Тобто сьогодні в мене прання, наприклад. Я там, правда, заплатив невелику суму грошей, тут там мені треба до четвертої години ще чекати, коли висушать моє м, прання, тому що м, з цим виникла деяка проблема. Ну, я зараніше був замовив, тепер у мене там у гуртожитку, де я поки що живу в соціальній квартирі, є стиральна машинка, але я ще десь тиждень тому назад вже був замовив прання на четвер. І от сьогодні мені там будуть, ну, вже мені поруть, і буде сушка, повністю повинні висушити мою одежу. От, а потім буду вже прати, якщо що, то там у себе в кімнаті мені е, стиральна машинка. Але веду до чого? Тут люди, навіть безхатьки, вони е, тут молодіють. Тому що такі умови створює Берлін для всіх людей, щоб усі люди могли відпочивати. І коли я ем, ночував був, що мене вразило, я ночував був, значить, в такому притулку соціальному, де ну, там все, там похорона, все так, от, ем, де люди, які мають потребу, там хтось безхатько, так, чоловіче, там, де чоловіче тільки статі, правда, значить, біологічно.
А, і м, там все так чистенько, так все гарно. І м, там усім людям, чоловікам, е, е, як дітям, е, давали отакі цукерки, блоки цукерок. Ну, я, правда, не взяв свої, там, думаю, хтось хтось забере, хто більшу потребу, м- напевно, має. Чому? Щоб згадали дитинство, щоб в будь-якому віці ті люди, які мають проблеми якісь соціальні, щоб от як батьки, знаєте, дають солодощі, так влада Берліна от передає цукерки, щоб згадали дитинство. І там дорослі чоловіки, старші мене віком, вони сиділи і їли ці цукерки. У них в очах я помічав, знаєте, ну от дитинство. І там потім прокидаєшся, тобі там сніданок, там чай, бутербродики, там канапки різні. Ну, я не захотів снідати, я не люблю снідати, а перед цим вечеря смачнюща була безкоштовна. І відчуття до того, Боже, як ставляться до людей, знаєте, до всіх людей. І тут просто політика Берліна не воювати, а ем, людей любити, е, допомагати людям, оцю соціальну нерівність максимально зменшити. Тому що людина, ну це є вища цінність, кожна людина. От і там в когось якась залежність, в когось якісь ще проблеми. Але людина – це святе, розумієте? Ну, ну це зовсім інша реальність. Це настільки не схоже на рідну Україну, да? Тому що, ну, ну от, наприклад, якщо порівняти Київ, і ще навіть перед військовим, знаєте, етапом, і порівняти Берлін, ну, я не я здивований, чому Київ настільки сильно знаходиться там десь внизу. Ну, Берлін, ну, пос, ну, я розумію, що він більший, я розумію, що це одна зі столиць Європейського Союзу, одне з найбільших міст, місто-гігант, яке більше Києва. Але, ну, ну все рівно, ну, її, напевно, я так вважаю, займалися і займаються на дуже високому рівні, влада любить це місто, ну, щоб воно настільки було розвинуте, розумієте, ну, в усіх моментах, починаючи від транспорту, ну, з які, якимись деталями елементарними закінчуючи, ну, ну, все для людей. І жити хочеться, розумієте, тут, і просто, ну, зовсім інша реальність. Для багатьох українців, які, от, на жаль, не побачили і не побачать цього, як от безкоштовно можна піти поїсти, і як до тебе посміхаються і ввічливо говорять всі люди, які там обслуговують, Яка тут дисципліна, які самі люди, от то навіть безхатьки приходять, наскільки вони ввічливі, наскільки вони добрі. Я майже не помічав, щоб десь була якась агресивна поведінка когось там, чи хтось був злий. Всі люди, знаєте, за оці потреби базові Берлін е, допомагає людям, да, щоб вони були ситі, щоб вони були не голодні. От, і, і люди доб-, добріші, да, тобто немає такої агресії, як у нас, там, да, що такі всі злі, такі всі агресивні, такі всі роздратовані ще й до війни, пам'ятаю, такі всі нахмурі, і всі пот-, намагаються когось ку-, принизити, бо хтось там живе десь в Києві, хтось там десь живе в якомусь селі. Оця постійна якась н-, нерівність у нас в Україні, постійно от якась така жорстокість. Тут я нічого, я от живу вже сьогодні восьмий день, я взагалі нічого цього не помітив. Я тут спілкувався з різними людьми, я спілкувався, ну я намагаюся комунікувати тут, ну, от сильно реально, да? Тобто я настільки тут намагаюся спілкуватися, у мене друзі з'явилися, там з України, наприклад, тут, ну, багато українців, я, ну, в першу чергу з Л Г Б Т українцями спілкуюся, ну все зовсім інше, друзі, да? Тобто і з, там, і з німцями, і з людьми, і з наркозалежними, і з безхатьками, ну, з різними, намагаюся там англійською мовою спілкуватися з людьми. Ну, всі, от майже, ну, всі до єдиного люди, кого я зустрічав, всі дуже добрі люди, і це все так от щиро, і от, м, кругом намагаються е, зробити в Берліні, щоб усі були люди рівні. Е, нема одежі, там от я пройшов був, да, і мені там футболку дали, були гарну, таку непогану, там таку кофточку я носив, да, тобто мені дали тут, а вона чистенька, постірана, все там, ну, просто, якщо людей немає там штанів, чи немає чогось, це все безкоштовно тут можуть видати, да, треба тільки звернутися, і, в принципі, зовсім інша реальність. Але все рівно для мене Україна на першому місці, я дуже люблю Україну. Ну, а на другому місці так просто, ну, Бог, розумієте, дав мені так, Господь звелів, ну, от Німеччина, так. Під знаком питання, ще чи буду жити я у Берліні, чи мені доведеться їхати в Мюнхен-Гладбах, де я зареєстрований, поки що знаходжуся. Але я скажу про те, що я полюбив Німеччину, і ця любов взаємна, тому що я щасливий, друзі. Я скажу прямо на психологічному, духовному рівні, тут знаходячись в Берліні, я відчуваю себе щасливою людиною. Але в ту чергу моя душа болить за Україну, я дуже хвилююся, далі переживаю, але сама ця енергетика Берліну мене заспокоює, да? Ніби я дійсно опинився в якійсь божественній реальності, де царить якась така світла енергетика, людяність, ніби якась така світла казка завітала в моє життя. І я настільки полюбив Німеччину, що я вважаю про те, ну це зрано ще говорити, якщо б в мене була така можливість, а можливо така можливість буде, бо я вже дізнався, як це можна зробити, я хотів би прийняти друге громадянство, громадянство Німеччини. І от я полюбив уже Німеччину, я просто люблю цю країну. І що саме дивовижне, розумієте, от чим більше я тут знаходжуся, я за маму просто дуже хвилююся, переживаю, мені боляче, що не можу її бачити, там моїх собак не можу, котів бачити. Але я скажу чесно, друзі, чим більше я тут знаходжуся, тим мені не хочеться звідси їхати. Мені хочеться тут, таке враження, що тут взагалі вже живу ледь не все життя, і мені тут хочеться жити, жити, жити далі, саме в Німеччині. І <clears throat> ну, от, хочеться стати громадянином Німеччини. От такі в мене думки виникають. Ну, тут дуже гарно і все рівно я хочу сказати про те, що всіх дуже вас люблю, мої дорогі українці. І нехай вас хранить Господь Бог, я молюсь за перемогу України. Таке спонтанне, нецікаве відео, інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Привіт з Берліну, дорогі друзі.